Дядьковицька громада стала однією з перших, де вирощуватимуть енергетичну вербу для рівненських твердопаливних котелень. Вже восени на двох ділянках загальною площею 17 гектарів підготують ґрунт. А навесні тут посадять більше 250 саджанців енергетичної верби. Перевага цієї рослини в тому, що вона стрімко росте, і її можна вирощувати на ділянках, непридатних для сільського господарства. У рік громада отримуватиме з цієї ділянки близько 20 тисяч гривень.
Ми зараз всі переходимо з газу на тверде опалення. А для твердого опалення нам потрібно мати якусь деревину. І енергетична верба зараз якби в акценті в держави, щоб вирощувати її, переробляти на щепу і тоді спалювати в твердопаливних котлах. Ця ділянка 5 гектарів і сусідня 12 гектарів.
Поки що у Рівному функціонує лише одна котельня на твердому паливі. Її потужності вистачає, щоб обігріти мікрорайон Ювілейний. За опалювальний сезон ця котельня споживає близько 60 тисяч насипних кубів щепи. Упродовж 5 років планують збудувати ще дві котельні більшої потужності, які зможуть задовольнити 60% енергетичних потреб міста. У компанії «Рівнетеплоенерго» пояснюють, деревні відходи подорожчали, а обсяги споживання зростуть, тому і вирішили вирощувати енергетичну вербу. За останній рік компанія уклала угоди вже з двома громадами – Дядьковицькою і Зорянською.
Ведемо переговори з іншими сільськими громадами, шукаємо землі, де можливо таке вирощування. Наразі розраховуємо знайти для того, щоб вирощувати вербу, десь до 1000-1200 гектарів посівних площ. Доцільніше вирощувати саме паливо на нашій котельні власного виробництва. Так ми і володіємо ситуацією, тобто маємо повністю замкнутий цикл від виробництва до фактично тепла у оселях наших рівнян, ну і впливаємо суттєво на собівартість.
Так, використання твердого палива може частково вирішити питання споживання російських енергоносіїв. Однак, на думку екологів, при побудові твердопаливних котелень і використанні біомаси компанія має врахувати низку ризиків. Найголовніше – передбачити потенційні впливи на здоров'я людей.
Ви ж пам'ятаєте, були кілька ситуацій у Рівному, коли люди скаржилися на роботу твердопаливних котелень, казали, що нема чим дихати. Зрозуміло, що зараз це в людей викликає негативне враження, вони думають, що краще газ, але не біомаса. Чому? Тому що горе-підприємці, вони не зважали на температуру, за якою вироблялася ця енергія, вони використовували для спалення сиру деревину, і всі ці фактори в сукупності спричиняли забруднення повітря, чим, звісно, люди і дихали.
Друга проблема полягає в тому, що перехід на тверде паливо в масштабах міста потребує часу. На те, щоб енергетична верба обігрівала мікрорайони Рівного, знадобиться щонайменше 5 років. Тому під час цьогорічного опалювального сезону рівнян обігріватиме усе ж таки газ. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.